Що робити, якщо у тебе все життя жирна башка? Останній лайфхак ви точно оціните. Пройти всі стадії прийняття. З самого дитинства у мене справжній fight з тією конченою проблемою.
Тя.
І найдебільніше рішення, котре повинно було тіпа пофіксити проблему, ніби з махом волшебної палички, це намагання перевчити шкіру голови.
І І ви.
Голова така: альо, ми тут що, в школі чи в універі, чи що?
О.
Ні-ні-ні, будемо прогулювати уроки, значить. В реальності я просто ходила тиждень з таким волоссям, що можна було вижимати масличко і в пляшечку переливати.
Бо
І, естественно, ніхрена це не дало.
і ло.
Дівчатки, напишіть в коментарях, якщо ви теж страждали такою хероборою.
Ми.
Мити голову за потребою.
Тепер
Тепер я після всіх своїх експериментів не вимахуюся, мию голову кожен день, бо інакше наступного раночку вона виглядає ось так. Але зараз, щоб на наступний день не було повного апокаліпсису, я нарешті знайшла шампунь, котрий реально подовжує свіжість голови.
так.
І на ранок виглядає набагато краще.
І
Це ось такий от шампунчик від доктор фор Hair, котрий створили пусічки у Південній Кореї для таких бідняшок з жирною шкірою, як я.
котрий
По-перше, я обожнюю відчуття прохолоди після нього, бо в складі є ментол. По-друге, він дійсно вимиває майже до скрипу, при цьому не пересушуючи волосся. І об'єм після нього, дівчатки, просто подивіться, і це без стайлінгу.
і гу.
Замовляю його завжди на Крикри і скоро розкошелюсь і куплю собі всю лінійку цих magic засобів.
Кань.
Звісно ж, сухий шампунь.
Пунь.
Одразу скажу, що зараз буде лайфхак не на кожен день. Я юзую цю фічу в подорожах, щоб не виглядати як повна клуша. Бо мити башку в умивальнику молдавського аеропорту варік не айс.
Ша.
Це одразу після сушки голови нафігачить сухий шампунь.
С. Пунь.
Ще раз важливо не тоді, коли жир вже стікає по плечах, а до два з половиною дні точно можна виглядати прям з норм волоссям і навіть виходити в люди.
І
Але знову ж не на кожен день, якщо не хочете собі заробити проблемки.
але.
А як ви справляєтесь з жирною шкірою голови?
А